Портрети десяти воїнів, що віддали своє життя заради нашого майбутнього. Головні експонати музею щоднями створили на Хмельниччині.
Десять чоловік – це наші земляки, люди, які похоронені на наших кладовищах. Людини ще не знайшли, вона пропала безвісти.
На відкриття музею запросили рідних воїнів, які поклали квіти до портретів своїх героїв та подякували їм за те, що мають змогу жити у вільній країні.
Сьогодні ми живемо під мирним небом, а наші земляки мусили віддати своє життя за те, щоб відвоювати незалежність України. Тому цей музей, він має право на життя.
На облаштування музею «Нескорені» коштів із бюджету громади не витрачали, створювали його власними зусиллями.
Ми трошечки освіжили стіни. Учні і викладачі шкіл плетуть сітки, для яких ми передаємо постійно на фронт. Ми їх залишили пару штук. Ми замовили фотографії наших загиблих і на мольбертах просто зробили сьогоднішній музей.
На стінах кімнати пам'яті можна побачити фотографії військових, які нині воюють, та тих, хто досі перебуває у російському полоні. Окрім світлин героїв, у музеї є різні експонати війни.
Які привозять або волонтери, або ті, хто там був, і ми просто будемо його створювати і розширяти.
У майбутньому ж музей планують перенести.
Плануємо до Дня Незалежності перенести до Тризуба на алею пам'яті, яка буде сформована в нашій громаді. Щоб кожна людина просто бачила цих людей, які поклали своє життя за мир.
Нині тисяча триста вісімдесят сім вихідців із Чорноострівської громади захищають незалежність нашої держави. До слова, музей, присвячений історії російсько-української війни у Чорному острові, не один. Поряд із новоствореним є також експозиція пам'яті учасників АТО та ООС. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».